Привіт усім, хто відкрив G_rimmuar. Мальописи дають неймовірний простір для фантазії творців, дивовижні і несподівані сюжети та історії. Гадаю, всі ви знаєте такого чудового автора, як Стен Лі, який створив багацько крутих персонажів і подарував нам купу вражень. Та окрім вражень, вони також народжують суперечки. Чи виникали у вас колись питання, а можливо і спір з приводу того, хто ж наймогутніший герой землі? Якщо так, тоді це відео спеціально для вас. Одразу забігаю наперед і хочу сказати, що таких персонажів, як Супермен, Тор чи Срібний серфер та схожі до них не представлені у списку, оскільки являються прибульцями. В ролику ж я розповім вам про найсильніших героїв коміксів і виходців з планети Земля. Вони будуть представлені не по порядку зростання сили, окрім самого останнього, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб не пропустити цікавих персонажів і дізнатися, хто ж наймогутніший герой з-поміж усіх існуючих. Тицяйте вподобайку і підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Першою наш список відкриває один з учасників Людей Хрестик, а саме Джин Грей. Мутантські здібності у вигляді телепатії та телекінезу вперше виявилися у Джин, коли її найкращу подругу збив автомобіль. Джин телепатично підключилася до свідомості подруги і сама мало не померла. Вона впала в кому, і привести її до тями допоміг мутант-телепат Чарльз Ксав'є. Ксав'є заблокував телепатію Джин до тих пір, доки вона не подорослішає достатньо, щоб її контролювати, і залишив її доступ тільки до телекінезу. Пізніше вона, будучи підлітком, на запрошення Ксав'є увійшла до складу команди Люди Ікс під ім'ям Чудо-дівчина, ставши єдиною дівчиною в команді. Після кількох місій Ксав'є зняв психологічний блок, і Джин тепер могла використовувати та контролювати телепатичні здібності. Так чому ж Джин в списку наймогутніших, якщо є купа персонажів з подібними силами: Псайлок, Професор Хрестик, Емма Фрост та багато інших? Що ж, відповідь є. Під час екстреної місії в космосі Люди Ікс виявили, що їхній шаттл пошкоджений. Джин направила шаттл на землю, але зазнала сильного радіаційного опромінення. На поклик про допомогу помираючої Джин, яка бажає врятувати Циклопа і друзів, відгукнулась космічна сутність сили Phoenix, сума всіх життів у всесвіті. Джин Грей змінила костюм і взяла нове ім'я Phoenix. Вона мала неймовірні космічні сили, брала участь у місіях Людей Ікс і кілька разів врятувала Всесвіт. Під час сюжету сага Темного Phoenix вона трансформувалась, поглинула цілу зірку, що призвело до смерті всіх жителів тієї сонячної системи. Існування Темного Phoenix піддало небезпеці весь Всесвіт. Тим не менш, Джин змогла захопити контроль над космічною силою, знищити себе заради безпеки Всесвіту. Та навіть без космічної сили Стен Лі згадував, що Джин Грей наймогутніший персонаж із команди Людей Ікс. Вона мутант омега рівня і була одним з фізичних носіїв дуже могутньої сутності Phoenix, що вже не кожному під силу. Таким чином, тримаючи контроль над однією з наймогутніших істот, що коли-небудь жила, і за сумісництвом однією з наймогутніших істот у всесвіті Марвел, а також вона є найсильнішим супергероєм з телепатичними здібностями. Без Phoenix Джин має потенційно безмежні екстрасенсорні здібності, також здібності до телепатії, телекінезу та маніпулювання енергією. Генрі Маккой.
Той, що синенький, ну звір, ви зрозуміли. Сказав, що ґрунтуючись на її великому рівні сили, за шкалою Ріхтера вона була б 12. Було сказано, що під час злиття з Phoenix вона перевершує мутантів, отримуючи повний контроль над матерією, енергією, думкою та необмежену екстрасенсорну силу. Вона може черпати енергію майбутніх поколінь, відмовляючи їм у існуванні. Власне, це і є підстава, чому вона в цьому ролику. Не будемо зупинятися, і далі у нас доктор Манхеттен. Я вже частково згадував його у попередньому ролику. Підсказка вгорі справа. Через нещасний випадок, пов'язаний з експериментом з ядерної фізики, доктора Остермана вивело за межі фізичного існування. 20 серпня 1959 року опинився всередині камери для експериментів. Джон зайшов за своїми речами і опинився там заблокованим. Почався зворотній відлік перед початком випробувань. Зупинити процес або відчинити двері було неможливо. В результаті експерименту Джон розпався на шматки та розчинився. Його оголосили мертвим. Пізніше він повернувся із богоподібними силами. Манхеттен має величезну силу і повну невразливість. Також має здатність до телекінезу, може маніпулювати молекулами, змінювати матерію, як йому заманеться. Йому не потрібні повітря, вода, їжа чи сон. Доктор Манхеттен безсмертний. Він може телепортуватись на дистанції будь-якої дальності, йому достатньо лише уявити місце, де він має опинитися. Приймає час так, що одночасно бачить минуле, сьогоднішнє та майбутнє. Він може побачити події настільки незначні та швидкі, що іншим здається, що цього зовсім не відбулося. Його прихильники стали вважати його наймогутнішим супергероєм. Сам доктор Манхеттен втратив інтерес до справ людства. Як і більшість персонажів-хранителів, Манхеттен, мабуть, має розлад особистості, у його випадку шизофренічного спектру, який характеризується самотністю і добровільним ухиленням від спілкування на шкоду особистим відносинам. З іншого боку, можна вважати, що Остерман став свого роду богом, а тому подібна реакція на людське середовище та реальність цілком зрозуміла. В рейтингу IGN серед наймогутніших істот коміксів доктор Манхеттен посідає 10 місце, поступаючись таким важковаговикам, як Живий Трибунал, Антимонітор, Всевишній, Потойбічний. Тобто ви розумієте, наскільки необмежений потенціал доктора в порівнянні з іншими супергероями і виходцями з Землі, та далеко за її межами. Переходимо до наступного героя нашого відео, і це жовта блискавка. Ні, не Конохи, а коміксів DC. Флеш – ім'я, яке мали кілька вигаданих супергероїв коміксів компанії DC Comics. Та сьогодні мова піде про Баррі Аллена, вчений, який працює в поліції. Отримав суперсилу після того, як зазнав впливу хімікатів, через які пройшла блискавка. Баррі здатний бігати швидше за швидкість світла, створюючи вирви, заряджені блискавками. Описувався як швидший за думку. Напружуючи всі м'язи, він біг у 10 разів швидше за швидкість світла. Однак, коли він пішов далі, він перетворився на чисту енергію і вирушив у минуле, і виявився тією самою блискавкою, що спочатку дала йому силу. Ви розумієте, Всесвіт створив Флеша, щоб той створив себе.
У мене краски вообще, поняв. Я думаю,
Баррі Аллен має можливість вібрувати з такою частотою, що можна пройти крізь стіну. Аллен часто подорожував у часі, використовуючи силу швидкості, і здатний вібрувати, щоб подорожувати крізь вимір. Він має унікальну здатність контролювати кожну молекулу свого тіла. Якось Аллен, використовуючи силу швидкості, міг виправляти ефекти рівняння антижиття. Хто не в курсі, поясню, в DC рівняння антижиття – це як рукавиця Таноса з усіма камінцями у Марвел. Він не тільки пов'язаний із силою швидкості, але сам є її джерелом, генеруючи її з кожним кроком. Це означає, що він, імовірно, має всі здібності, засновані на силі швидкості, наприклад, обдарування і відбирання сили Спідстера. Цей факт робить його одним із наймогутніших істот на землі, а можливо й у світі. Також він володіє імунітетом до телепатичних атак і контролю, оскільки може думати швидше за звичайний мозок. Час від часу Флеш змагався у швидкості з Суперменом. Цей сюжет навіть декілька разів екранізували, та справжню демонстрацію швидкості був комікс Флеш «Відродження», випуск номер 3. По сюжету Баррі Аллен вирвався з сили швидкості після його загибелі в битві з антимонітором під час подій кризи на нескінченних землях. Але виявляється, що він став носієм негативної сили швидкості і задля того, щоб врятувати своїх близьких, вирішив повернутися назад. І Супермен вирішив, що зможе його зупинити, бо вони вже змагалися раніше, і Кларк навіть перемагав іноді. На що Баррі не тільки словом, а й ділом показав, що він піддавався. Взагалі, Флеш один з моїх улюблених персонажів коміксів, а щоб дізнатися, хто інший, обов'язково дивіться ролик до кінця. Ванда Максимова всесвітньо відома як Багряна відьма. Вона мутант, сестра близнюк Ртуті, матір Вікана та швидкості та дружина Віжена. Ванда проявила себе як справжня героїня, але також відома своєю жорстокістю. Персонаж, творцями якого були Стен Лі та Джек Кірбі. Якщо ви підписані на мій канал, то знаєте, що вона вже гостювала у тих, хто відкрив G_rimmuar, а хто не бачив, підсказка вгорі справа. Ванда може використовувати містичну енергію для ефектів, що змінюють дійсну реальність, здатна створювати магічні сфери, володіє здібностями спотворення реальності. Ванда може змінювати структуру всесвіту. Вона тренувалася в базовому чаклунстві у доктора Стренджа, але цих тренувань все одно виявилося замало, щоб вона повністю змогла контролювати свою силу. Досі потенціал її сил залишається остаточно невідомих. В подіях серії коміксів Дім М Ванда зіштовхнулася з загрозою своєму життю, що спонукнуло її використати свої сили та деформувати реальність і створити альтернативну версію світу, в якій їй нічого не загрожуватиме. В ході цих подій месники все рівно хотіли справедливості. І що? Правильно, пішли воювати з Магнето, який, до речі, в цей раз був невинен. Під час битви загинув П'єтро, брат Ванди. Відчувши смерть брата, за мить багряна відьма опинилася на полі бою. Використовуючи свою силу, вона повернула життя П'єтро. Світ відкотився назад у колишню реальність, проте своїми силами Ванда зуміла відібрати майже у всіх мутантів землі їх сили. Отже, підсумуємо.
Має телекінез, пірокінез, може створювати силові поля, вміє літати, але цим нікого не здивуєш, правда ж? Тоді йдемо далі. Можливість змінювати і створювати матерію, силою думки проєктувати нові реальність, здатність воскрешати або створювати людей за власним бажанням. Якщо це не наймогутніший герой, тоді я навіть не знаю, хто ще. А ось і мій другий улюблений персонаж, пані та панове, мертвий басейн. Дедпул – один з найприкольніших персонажів коміксів і по сумісництву один з наймогутніших. Антигерой коміксів видавництва Marvel вперше з'явився на сторінках The New Mutants 1992 року у випуску номер 98. Названий балакучим найманцем, персонаж має нестандартне, вкрай цинічне і вульгарне почуття гумору. Спочатку зображений як лиходій у своїх ранніх появах, він спотворений канадський найманець із надлюдськими регенеративними здібностями та майже безсмертний. Як і Росомаха з Людей Ікс, Дедпул був підданий дослідам за програмою Зброя Ікс після того, як вчені спробували зцілити його рак, надавши його клітинам здатність до регенерації, Дедпул залишився понівеченим і психологічно нестабільним. Спочатку Дедпул виступав як ворог нових мутантів, а потім команди Сила Ікс. У 1997 році герой отримав власну серію коміксів, що стала популярною через розуміння головного героя того, що він є персонажем коміксу, що вже дає йому нереальну силу в порівнянні з іншими. Основною здатністю Дедпула є регенерація. Дедпул може пережити майже будь-який вид поранень, витрачаючи на лікування від кількох секунд до кількох хвилин, залежно від важкості завданої шкоди. Дедпул невразливий до всіх відомих видів хвороб та вірусів. Крім цього, надрегенерація дає йому можливість перенавантажувати м'язи. Таким чином, Уейд має надлюдський рівень сил. Разом із психічною нестабільністю зцілюючий чинник дає невразливість до ментальних атак і навіть до читання думок. Колись Танос наклав на Дедпула прокляття безсмертя. Також він під заступництвом смерті, вона його кохання і покровитель. Дедпул є майстром безлічі бойових мистецтв, надзвичайно спритний і сильний фізично, чудово володіє будь-яким видом вогнепальної та холодної зброї. Також може ламати четверту стіну, що окрім звичайного звернення до глядача, дозволяє йому змінювати реальність за власним бажанням. Також сценаристи коміксів дали йому спеціальну сумку, в якій є абсолютно вся існуюча і будь-яка уявна зброя. По суті, він може дістати з неї будь-що від меча джедая до якоїсь вундервафлі по типу молекулярного дезінтегратора. Він може вирвати сторінку комікса, якщо там трапиться щось погане, або навпаки перенестися вперед, щоб не чекати довгої розв'язки. Він буквально всесильний, і як підтвердження цих слів, лінійка коміксів в 4 випусках Дедпул знищує всесвіт Марвел. Як відомо, у Дедпула шиза, яка ділить його свідомість на три особистості, та раптом з'являється четверта і прагне всіх знищити. І їй це вдається. У другій частині кінострічки Дедпул Уейд дав пояснення, чому він такий сильний, і тільки віддані фанати це помітили.
Хто ти такий? Я Бетмен.
Як і обіцяв, завершує наш список найсильніший герой і виходець з землі. І це Бетмен.
Дякую за увагу. Світ коміксів дуже багатий та цікавий на історії персонажів, тому обов'язково діліться в коментарях, який персонаж подобається найбільше саме вам та кого ви вважаєте найсильнішим серед них. А на цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі на каналі G_rimmuar.